У Трампа задачка просто поставити галочку. Неважливо як, поняли? Да? На умовах Росії, України, похер їм як. Їм от задача просто все, ми перемогли, Трамп молодець, Трамп війшов в історію як людина, яка завершила війну між Росією і Україною. Президенція Трампа ж вона схиляється до того, щоб так, ми сказали, війну закінчив, все, і нам треба закінчити війну. України, звісно ж, свої інтереси, дуже багато наших людей не померло, правильно казати, а правильно казати, вбили на цій війні за землю. І це ж не тільки зараз відбувається, це ж відбувалося завжди. Всі ваші діди, прадіди, бабусі, а більшість з них сиділи на Колимі, пережили голодомор і так далі. Тобто історія цього величезна, дуже довга, починаючи ще з козаків, навіть ще раніше. От, і звісно, в генах у нас десь сидить, що як таке нерівноправ'я можна просто взяти і типу завершити. Чекати на якесь чудо чи не чекати, бо в принципі логічно, шансів у нас дуже мало проти тої рашки, величезної країни і так далі. Ну, якось же ж перемагали раніше козаки, якось це відбувалося, якось же ж ми маємо велику країну, великий генний код і так далі. За рахунок тих людей, які, попри все, попри алогічність тої політичної ситуації, яка відбувається, вона була завжди, готові далі продовжувати, типу, воювати і відстоювати свої права і так далі. От, в принципі, така історія. То в Америці зараз дуже величезна кількість людей з резиденції президента, з його офісу американського, так сказати, вони кажуть: дивіться, це не годиться просто закінчити війну, щоб закінчити війну. У нас така ситуація, що має перемогти демократія над російською, типу, рашизмом і диктатурою. І ми не можемо просто так її завершити, бо ви думаєте лише за одне. Хоча у нас історія взагалі абсолютно інакша. В плані, що треба відстояти права людей, свободи людей, істини закону. На що ми, типу, все створювали? Воно ж і так штучно, ці всі закони, розумієте? На що ми це все створювали? І на що ми якогось там добра і зла притримуємося, якогось рівноправ'я, да? І взагалі правосуддя, якщо ми зараз просто підіграємо Путіну. І вони прям прямо кажуть, що Трамп підігрує Путіну. Саме тому президенція Трампа наконец-то включається і щось там думає про те, як дійсно цю війну закінчити на умовах, вигідних не тільки для України. Поняли? Для них же перемога України вигідна не тільки для України, а для них самих. Бо за цим всім стоїть величезна махіна, яка називається демократія. Якщо вони погодяться на умови Росії в перемозі в цій війні або в мирі, то значить вся оця величезна махіна, яку вони вибудовували сторіччями, просто рухне.